Да, но там нема такого вообще. Оце що ми будуємо, Рома, там вообще такого нема.
М'ясо горить, м'ясо горить. А!
Немає таких верстаків, поличок.
Не, я не знаю, що ти будуєш кожен раз.
<laughs> Я на ходу придумаю.
Ти чисто рандомно що-то тулиш туди.
Ти чи поняв, що збрило в голову, то й построїв. Все, іди кушать.
Я такий, було б прикольно мати стелаж під ящики.
Щас адміністрація сидить і така: чо, як він це робить?
Зробим. Щас адмін такий: подожди, це ж немає на сервері цього.
<laughs> Да.
Ага. Ми ж не купляли цей мод.
Ой. О боже.
Його не існує.
Опа. Це що тут за колективне поїдання м'яса? Я доєднуюсь.
Адмінський топорик, поняв?
Ти сейчас опять провтикаєш м'ясо, іди сюди.
Адмінське м'ясо?
Тут диви, дармоєди поприходили.
Хто-хто? Що ми?
Дармоєди.
Це дармоєди.
Дармояди. Дермоєди.
<laughs>
Поняв?